Я хочу трошечки повернутися в ті часи, коли було вторгнення, і з 3 березня почав курсувати потяг з вагонами Ірпінь-Київ.
Женщины, дети.
3 дні поспіль, декілька разів на день ми рятували, ми вивозили, евакуювали жінок, дітей, наших ірпінчан. І я пам'ятаю дуже ті часи, я був з ними разом на пероні. Їх, наших мешканців, були тисячі, і всі хотіли потрапити в потяг. І ці вагони були забиті бітком, в проходах були люди. На третій полки дітей садили, щоб тільки більше могло вміститися. І, на жаль, на третій день з літака розбомбили цей потяг. І ми припинили евакуацію саме потягом, бо було неможливо більше робити. Але майже 10 тисяч людей, 10 тисяч наших мешканців з Ірпіня потяг врятував. У нас 100-тисячне місто. Ми зробили нашою командою евакуацію 95%. За допомогою Баптистської церкви, через наш міст, за допомогою Укрзалізниці. Але ми зробили 95%. І при тих руйнуваннях, що є сьогодні в Ірпіні, це були б десятки тисяч загиблих, якщо б це ми не зробили. А сьогодні люди повернулися додому і вони живі, здорові. Це була велика-велика робота працівників Укрзалізниці. Це дійсно залізні люди, які допомагають всій Україні. На жаль, багато хто загинув. Я вважаю, що наші залізничники – це герої. І дай Бог вам здоров'я, так і надалі працювати до нашої перемоги.